Доброго дня вам, шановні пані і панове. Ще 19 травня видання Foreign Policy розмістило прекрасну змістовну статтю Майкла Кімеджа під назвою «Росія, можливо, починає програвати в Україні». Звернувши увагу на цей матеріал, я не став дискутувати з автором, тому що в двох позиціях в цьому матеріалі, на мою думку, явно є хибний посил. Однак, в зв'язку з тим, що на матеріал нині звернули увагу багато шанувальників і Майкла Кімеджа, і, власне, прихильників цього підходу, хочу повернутися до аналізу цього матеріалу, бо він важливий і в тому числі, можливо, продискутувати, запитати вашу думку, а як ви оцінюєте такий підхід до, по-перше, розвитку ситуації, її оцінки, ну і, безумовно, до перспектив, так як це бачить автор. Матеріал називається «Росія почала програвати війну в Україні». Підзаголовок «Військова ситуація, можливо, обернулася проти Путіна». Ну, як я вже сказав, автор Майкл Кімідж – це директор Інституту Кеннана при центрі Вільсона в Вашингтоні. Він професор Гарварда, Оксфорда, Оберліна і так далі. Тобто це відомий фахівець. Більше того, за часів Обами Майкл Кімідж працював директором департаменту в Держдепі, тому він дуже добре розуміється на тематиці, тим більше, що він відповідав, власне, за питання, пов'язані з Росією і Україною. Ну і тут виникне, безумовно, дискусія, адже він мав безпосереднє відношення до вироблення політики адміністрації Обами. І це, власне, той, скажімо, доробок, який ми можемо оцінити з точки зору дій, в тому числі Обами. Хоча одна справа – це ті, хто готують матеріали, зовсім інша справа – це президенти, які приймають рішення, але це тільки підказує, що Майкл Кімідж дуже добре розуміється на ситуації. Він починає цей матеріал з того, що робить ретроспективний огляд того, як московський фюрер, Рашистська Федерація вела себе в Придністров'ї, в Грузії, в Сирії. І далі він одразу переходить до дуже чіткої постановки питання. А от в Україні Путін може лише організувати сцени успіху. Тобто, якщо ситуація в Сирії, в Грузії, в інших місцях явно йшла на користь московського фюрера, то в нинішній ситуації він може тільки організовувати певні сцени, п'єси, спектаклі свого успіху. І говорить, власне, про 9 травня, коли було організовано один із таких спектаклів і екстраполювано перемогу в Другій світовій війні на нинішню ситуацію. Зрозуміло, що відкинувши заслуги Сполучених Штатів Америки, союзників і так далі, і присвоєно якби заслуги лише Російській Федерації, лише фюреру. Я вже не кажу там про тему, яка стосується подвигу усіх народів тодішнього Радянського Союзу. І в цій ситуації тут не можу не погодитися з автором, який каже, але хто підсвітив і сильно дав сигнал про оцю от сцену перемоги фюрера, так це Сполучені Штати Америки. Ну, безумовно, так, це правда, що сцена з 9 травня вона б не отримала такого, скажімо, висвітлення, якби не успіхи в діяльності інформаційній Дональда Трампа. Бо саме він, прийшовши до влади, сказав про те, що Україна не буде членом НАТО, і це серйозно ударило, і це серйозний був пас московському фюреру. Друге, це те, що коли почалася війна, то Байден був дуже невпевнений і не діяв належним чином. Це друга річ, яка підіграла у цьому сигналу, який інформаційний, який намагалася подати Москва. Ну і третє, що це майже майже підвело ситуацію, ця нерішучість Байдена до Третьої світової війни. Оця річ, скажімо, зіграла на користь, власне, фюрера московського. Ну і тут є ще один момент, який дуже важливий от, у цих співвідносинах. Таким чином, за рахунок інформаційного спектаклю, московський фюрер вчергове зіграв сцену перемоги. Ну і згадаймо масовані нальоти, які в цей час були на контрхід з пропозицією перемир'я. Тобто ця інформаційна гра насправді була спектаклем, одним із спектаклем створити враження перемоги московського фюрера. Але, як каже Автор Майкл Кімідж, Україна виявилася і не Сирією, і не Грузією, а він абсолютно чітко каже, Україна є катастрофою для Москви. І підводить під це аргументи. Російська армія не здатна побороти оборону України. І ми бачимо, як кількість смертей з російського боку, кількість втрат лише зростає, зростає постійно. Причому видно, як фюрер нарощує кількість обстрілів ракетних, безпілотників, але в результаті зростає кількість смертей і втрат з російського боку. І це не може не робити відповідну картину реального аналізу того, що відбувається насправді в Російській Федерації. І другий аргумент – це те, що не робить рашистська система, економіка падає. Звідси очевидно, що фюрер московський і вся кліка може запропонувати лише що продовжувати путінізм, тобто продовжувати самовбивство. І тут у цій ситуації зрозуміло, що автор не може не зробити висновок, що очевидно, що це є просто якби відтермінований, постійно відтермінована поразка у цій війні. Ну, щоправда, Кімич, так як і більшість американців, європейців, чомусь називає програш, хоча це поразка. Таким чином, автор робить абсолютно чіткий висновок, і тут теж треба з ним погодитися, що ці аргументи говорять про відтерміновану поразку. Це по-перше, а по-друге, що ситуацію в війні, в агресії проти України Рашистської Федерації не можна порівняти з будь-якою аналогічною ситуацією, яка була до цього. Зрозуміло, що така війна, вона потребує, раз вона затягується, певного комплексу підходів і так далі, причому військових, дипломатичних і так далі. Але якщо подивитися на всі складові, то куди не заглянь, скрізь Росія валиться, зсередини валиться. І зрозуміло, що якби це була для Москви війна оборонна, війна захисту, її б можна було крутити там як вітчизняну, дипломатія б відійшла на другий план, зрозуміло. Однак ця війна, яку веде агресивна війна, яку веде Радянський Союз, її не можна пришити ні до Другої світової війни, ні до будь-якої іншої. Таким чином виходить всередині суперечність яка так чи інакше вона розриває цю лінію аргументації, яку намагається робити московський фюрер, все далі і далі обираючи війну. Масштаби розростаються, і таким чином, що не намагається робити московський фюрер, а насправді ця війна є протилежна тій, яку вів Радянський Союз навіть проти нацистської Німеччини. Зрозуміло, що кожен його крок московського фюрера, він відтерміновує цю розплату. Розплату як всередині, так і зовні за ці гріхи, за ці злочини, які чинить рашистський московський режим. Ясно, що є декілька проблем, які є нездоланними для рашистського режиму у перебігу подій. Перша з них – це колосальні жертви і втрати. Причому при мінімальному абсолютно просуванні кількість жертв, кількість втрат кардинально зростає. І замінити якось цей спосіб немає можливості, бо так говорить динаміка 12 років війни. Причому все, що рашисти здобувають, воно фактично не допомагає, не приносить ресурс, а веде до збільшення затрату ресурсів. Звідси очевидно, що розмови про територіальні надбання і так далі, окрім трагедії цивільного населення, воно абсолютно нічого не приносить. Так от, оця друга річ, війна Рашистської Федерації проти цивільного населення, це є друга проблема, яка фактично повністю ізолює Москву і рашизм від будь-якого зовнішнього світу. Від будь-якого, навіть від тих, хто вчора намагався якимось чином грати паяца і чимось забезпечувати цю війну. Зрозуміло, що війна з цивільним населенням, а насправді, коли московський фюрер отримав поразку у 2022 році, а під час початкового наступу з проведення СВО, а рішення, яке він прийняв, це жорстока війна проти цивільного населення України, вона кардинально змінила відношення до фюрера, до рашистської машини, кардинально змінила в усьому світі. Зрозуміло, що Україна має масу проблем, але ці проблеми в порівнянні з тим комплексом негараздів, проблем, злочинів, які чинить рашистська машина, вони просто приводять до першого технологічного зростання України. Причому вже всі бачать, що це технологічне зростання не було оцінено позитивно, а недооцінено, скоріш за все. Друге, це серйозність, глибина і горизонтальність інновацій, які використовуються українськими збройними силами. Ну і, зрозуміло, моральним духом. Бо і перше, і друге, і третє, що можна дочисляти до цих переваг, воно базується на моральному духові українців, української сторони у цій війні. Таким чином, ці два повороти, які були зроблені рашистською системою, власне, те, що в успіх будь-який невеликий фюрер вкладає колосальну кількість втрат, і друге, війна фюрера проти цивільного населення – це його рішення. Таким чином видно, що московський фюрер вчиняє два злочини. Він в цю топку кидає власне військо і цивільне населення України. Тобто тут уже приховати ці злочини московського фюрера просто неможливо. Але перспектива в цього і першого, і другої тільки одна – це поразка. Зрозуміло, що Росія, фюрер московський, має варіант успіху. І цей успіх ізначально пов'язувала Москва безумовно із Дональдом Трампом. Оцей поворот, який зробив Дональд Трамп, якби в результаті цього повороту продовжувалася ізоляція України, зрозуміло, що деморалізація, яка нав'язувалася світу, демократичному середовищу, вона б ставила Україну в скрутну ситуацію. Але це не означає, що Україна потерпіла поразку. І тут я абсолютно не згоден з автором, який стверджує, що це так, це могло б привести до поразки, швидкої поразки України. А ніхто відповідь на це питання не знає, тому що ми не можемо спрогнозувати, а як поведе себе інший світ. Так, ми можемо догадатися, що Європа там почне десь між собою дискутувати і так далі. Але ж всі прекрасно розуміють, що а як оцінять ці дії Сполучених Штатів Америки. І тому очевидно, що коли фюрер московський почав валити діалог із Дональдом Трампом, Дональд Трамп почав маневрувати спочатку. Маневрувати, шукаючи ситуацію, як вести себе. Він ще не міг і не може поки що відірватися від бажання будувати взаємовідносини із Путіним з одного боку, а з іншого боку, він прекрасно розуміє, що в нього аргументів продовжувати далі якісь відносини і розмови з московським фюрером немає, бо очевидно, що це приведе до колосального удару і по ньому, і по Сполученим Штатам Америки. Автор робить висновок, що Трамп одразу перейшов тут на бік України. Я з цим не погоджуюся, бо ще далеко до цього. Але разом з тим, у цій ситуації є один аргумент, який явно не дасть можливість Дональду Трампу перейти на бік московського фюрера. Безумовно, це поява Фрідріха Мерца як канцлера Німеччини і одного із лідерів Європи. Хочу нагадати, як після телефонної розмови, спочатку після зустрічі в Ер-Ріяді, потім після телефонної розмови Америка кинулася до європейців. І відбулася спочатку Парижська зустріч, потім діалоги четвірки із Дональдом Трампом, потім діалог Дональда Трампа з Таїпом Раджипом Ердоганом. Ось що спричинило це. Стало очевидно, що в Європі з'явився лідер, який готовий на себе брати лідерство. І якби не певний правовий статус Німеччини з певним комплексом вини після Другої світової війни, ситуація давним-давно кардинально вже змінилася. Це стримує Дональда Трампа. Це стримує його від подальшого зближення із московським фюрером. Ось ключовий аргумент, чому ситуація почала розвиватися на користь допомоги Україні. Чому так сміливо почали вести себе сенатори, конгресмени в Палаті представників і так далі. Аргумент Фрідріха Мерца для Дональда Трампа є нездоланний. Якщо позиція Фрідріха Мерца в Європі буде посилюватися, а потенціал для цього є, тому що в нього прекрасні відносини з президентом Франції Макроном, з прем'єр-міністром Польщі Туском, з прем'єр-міністром Великої Британії Стармером, з Джорджією Мелоні, прем'єр-міністеркою Італії. Очевидно, що ця позиція зміцнюється. І чіткість позиції Фрідріха Мерца, вона точнісінько так не дає, обмежує, скажімо так, можливість Дональда Трампа маневрувати і крутити хвостом. Я вже не кажу просто відверта атака Фрідріха Мерца на прем'єр-міністра Угорщини.
Це вже чіткий сигнал Дональду Трампу: перестань руйнувати Європу. І очевидно, що тут іншого способу, ніж або стримувати себе, у Дональда Трампа немає, або в кінці кінців шукати допомогу. На нинішньому етапі він знайшов її у вигляді Таїпа Раджипа Ердогана. Але там ситуація, вона абсолютно не просувається. Тому пам'ятаємо про цей аргумент для Дональда Трампа Фрідріх Мерц. Зрозуміло, що Путін одержимий. Для нього ідея поразки в Україні – це катастрофа. І оця одержимість тягне його на рішення, які насправді заганяють його в тупик. Перше, що заганяють, це економіку. Бо він не може співставити проблеми економіки з його і своєю одержимістю. Проблеми з інфляцією, проблеми з перегріванням ринку, проблеми з мілітаризацією економіки Рашистської Федерації фактично сьогодні загнали ситуацію лише в те, що джерелом її розвитку може бути хіба що газ і нафта. Тому такий вибух тіньового флоту. І якщо насправді використовувати санкції і дисципліновано їх виконувати, ситуація буде дуже і дуже важка. І в цій ситуації зрозуміло, що у Путіна є два варіанти дій, які він обрав насправді. Хоча це один варіант, це вибір війни. Так от у цьому виборі війни, як інструменті рішення всіх питань, при таких проблемах, з яких він стикається, які, очевидно, будуть тиражуватися, є два варіанти розвитку. Це якщо він вибирає війну, і друге, ще гірше для нього, це якщо ця війна закінчується погано, яка закінчується поразкою для нього, видимою чи невидимою поразкою. І у цій ситуації зрозуміло, що реакція світу і внутрішня реакція на поведінку московського фюрера, вона і дасть ключовий сигнал про те, а як він буде себе вести. Чим більше буде об'єднуватися світ проти рашизму і формувати антипутінську коаліцію, тим вужче в нього буде маневр, тим його одержимість перемогою у війні буде наносити все більше і більше шкоди. Ну, а протест усередині російського суспільства приведе до повної параліча і фюрера, і його кліку. Зрозуміло, що те, що зараз є, воно базується і тримається на тому, що рашистське суспільство довіряє московському фюреру у цій війні. Ну, ми говорили про це днями, і живе за принципом, виправдовує свою війну тим, що великі жертви. І це зрозуміло, це будь-яке суспільство, яке проводить агресивну війну, воно обов'язково в кінці кінців виправдовує цю війну великими жертвами. Ну, хоча би згадати війну Радянського Союзу в Афганістані. Однак у цій ситуації зрозуміло, що московський фюрер попадає в капкан, бо йому необхідно за таких умов робити дуже жорсткою ситуацію всередині Росії. Тиснувши на суспільство, застосовуючи диктаторські тоталітарні інструменти, він буде паралізувати суспільство, все більше і більше його протиставляти проти себе. Особливо в питаннях етнічних частин цього суспільства, перетворюючи ці етнічні одиниці просто в етнічні в'язниці. В етнічні в'язниці різних етносів, націй і так далі. Причому вже зараз це стає одним із ключових показників того, що чим периферійніший етнос ми беремо, який віддаленіший від Москви, тим кількість жертв його більший у цій війні. Зрозуміло, що в суспільстві, де існує тоталітарна система, і тут це одна із найбільших недоліків цього матеріалу, є те, що Майкл Кімедж вважає про те, що Росія не є тоталітарною державою. І це дає можливість сподіватися на те, що суспільство може збудитися протестом. На мою точку зору, навпаки. А фюрер буде зажимати цю тоталітарну машину все більше і більше, бо рашистське суспільство є тоталітарним як таким. І насправді це приведе не до вибуху, а до паралічу самої системи. Це той випадок, коли тоталітарна машина в силу свого тиску, вона просто розчавила суспільство, і воно вже не здатно навіть обслуговувати цю тоталітарну машину. Ось яким шляхом рухається ця фюрерська модель. Зрозуміло, що реальна влада повністю в руках однієї людини в Російській Федерації. Але це створює ситуацію, що, ну, московський фюрер мусить якось це суспільство оживляти. І останніми тижнями, коли він почав говорити про наступника, свідчення того, що він заходить в тупик в застосуванні свого тоталітарного механізму безкінечного тиску на суспільство. Бо за зовсім невеликим періодом залишиться лише силою вести на забій це суспільство. Воно і так на фронті використовує загороджувальні загони. Воно і так, це суспільство, мовчки сприймає це. Воно і так відмовляється від участі в політичному житті і віддає повністю московському фюреру владу. Але інструмент тиску витиснув все, що можна було із цього суспільства. Далі йому віддати фюреру, диктатору московському, більше нічого. Кліка настільки паразитує на цьому суспільстві, що може хіба що далі існувати, обкрадаючи в тому числі мілітарну економіку. Ну а тут очевидно, що за цим є крайньо негативний провал рашистської системи і машини. Ось таких висновків приходить професор історії Майкл Кімідж, людина, яка є автором десь півтора десятків книг дуже якісних в питаннях аналізу міжнародних відносин, в тому числі ситуації в російсько-українській війні. Це він один із тих, хто публічно вів дискусію з українським послом в Німеччині. Він досить твердо аргументує свою позицію. Ну і треба розуміти, що він має колосальний досвід роботи з 2014 по 2017 рік в Державному департаменті Сполучених Штатів Америки, де, власне, відповідав за питання, які пов'язані з Росією і Україною. Таким чином, можна сказати, що з точки зору Майкла Кіміджа ситуація всередині Росії і ведення нею війни – це є вибір між поганим результатом і катастрофічним результатом. Наскільки виправдаються ці позиції і наскільки помилки, які зроблені фундаментальні, з моєї точки зору, для того, щоб зробити такий висновок, вплинуть на перебіг подій, ми матимемо можливість побачити. Однак вже очевидно, що тоталітарне суспільство, тоталітарне нинішнє рашистське суспільство, це не є силою московської кліки, зокрема фюрера. Це є колосальним недоліком. З одного боку, а з іншого боку, не можна не погодитися із Майклом Кіміджем в тому, що явно недооціненим виявилося українське суспільство і українська держава з точки зору інновацій і технологічного росту і стрибка, який зробила українська держава, українське суспільство для того, щоб забезпечити діяльність Збройних сил України. Ну і є ще один фактор, який є дуже важливий, це поява нового лідера в Європі, Фрідріха Мерца, яка створила дуже неприємну вилку для Дональда Трампа і не дає йому далі можливості впадати в зближення з московським фюрером. Будемо стежити, будемо дивитися за тим, як будуть розвиватися події. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. Будьте здорові, до побачення.